Стенд одного з лідерів світового комп'ютерного ринку компанії Dell зайняв на IFA нехай і не гігантський, але цілий окремий павільйон. Тут чисто комп'ютерне царство, і давайте подивимось, хто рулить усім цим царством і на новачків, які невдовзі претендуватимуть на трон. Вони всі здебільшого отамок в так званій ікс пі ес-зоні. Нинішній модний світовий тренд ми з вами вже непогано знаємо. Ультрабуки. Супертонкі, високопродуктивні ноути з довгим часом роботи від батареї. У Dell вони представлені навіть не в одному сімействі. Ось доступніші та бюджетніші інспірони з ультрабуком чотирнадцять зет. Це, якщо дозволите, щось на зразок перехідної машини з класичного ноута на концептуальний ультрабук. Вбудований сі ді-привід не дає рекордно поборотись за скорочення міліметрів корпусу, але з технічної точки зору це уже потужний агрегат з сильною графікою, якісним відточеним звуком і досить яскравим дисплеєм, який, однак, ощадливо ставиться до незйомної батареї. Не знаю, чи ввели уже специ в обіг таке поняття, як бюджетний ультрабук, якщо ні, то ось вам перший стовідсотковий кандидат на таке звання. Знаходиться він, як бачите, в оточенні представників іншого, екстремнішого за своєю суттю сімейства екс пі ес. Тут два класичні ультрабуки, тринадцятий та чотирнадцятий, якраз із цим топовим поєднанням трьох сімейних літер у назві. Машини були презентовані ще перед IFA, але якраз тут нам трапилась нагода добре їх роздивитись та відзняти. Тринадцятка із тринадцяти і три дюймовим дисплеєм, буквально класика жанру. Процесор покоління Ivy Bridge, достойна інтегрована графіка, ес ес ді-накопичувач. Глянемо і на матеріали, з яких він виготовлений. Алюміній з карбоном, приємне на дотик soft-touch покриття робочої зони і захист Gorilla Glass на дисплеї. Все, як то кажуть, у ногу з часом. А тепер глянемо і на дещо більший за діагоналю екран екс пі ес чотирнадцять. Оця стильна шкіряна вставка робить і без того топову машину іще, скажімо так, топовішою. Хоча чотирнадцятка йтиме здебільшого без неї. Такий собі опціональний гламур. Ті ж процесори і та ж графіка, але вдвічі більше оперативки вісім гігабайт та крутіший дисплей. Він не просто ейч ді типу, а ейч ді плюс тисяча шістсот на дев'ятсот точок. Під усе це поставили, як ви розумієте, сильнішу батарею, яка гарантуватиме, за даними виробника, десь близько одинадцяти годин автономної роботи. Усі згадувані машини, як ви не могли не помітити, на цій виставці несуть на борту нову ось вісімку. Хоча заточені вони під актуальну поки що операційну систему Windows сім. Наліпка на корпусі красномовно на цьому наголошує. Але виробник запевняє, що ніяких проблем з вісімкою ці машини не матимуть. Тут усе під неї підлаштоване. А он поряд уже, як бачите, іще кілька машин зі схожою вісімкою.
Вона почне своє повноцінне, повноправне існування у жовтні. Але Dell уже показав на I F A свою, так би мовити, максимальну технічну готовність до освоєння нового прогресивного простору. І реальні новинки, презентовані у Берліні, уже будуватимуться виключно на оцій осі. Час, по суті, у нас з вами іще є, тому давайте спробуємо потягти інтригу. І про досить неординарне поповнення рядів X P S розповімо вам у наступній програмі. Про десятку з її майже двадцятьма годинами автономної роботи, про дванадцять Duo, теж планшетокомп'ютер, як і десятка, але виконаний у зовсім іншому суто делівському форм-факторі. Та про оцього ось гіганта, двадцятисемидюймового All-in-One.